Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. Ситуація з погодою та аномально високою температурою продовжується. Шукаємо тінь і йдемо <laughs> таким чином. Забули за лісою купити, взяти з собою воду. Зараз біжимо в Меркадону і прогуляємось десь. Десь в якомусь торгівельному центрі, бо там є кондиціонери, а вдома сидіти не хочеться. І на море ми вирішили, що на цей пляж ми ходити не хочемо, бо брудно. А на вихідних, може, з подружками поїдемо на то. Ну, так, ми домовилися, що, може, на Альбуферета поїдемо. Яка гарна тут церква.
Коли?
Коли? В суботу, може. Не знаю ще. Побачимо. Що сьогодні хочу вам розповісти, як вчора до нас приїжджала поліція. Сусідка наша викликала поліцію на нашого сусіда. Він з нами вже живе п'ятий місяць, чи 5 місяців, чи п'ятий. І він говорить іспанською мовою, але він не іспанець, він також приїжджий. Приїхав, наче як з Румунії, ну щось таке. І він дуже неохайний. Він не знає, як жити взагалі в цьому світі, якісь такі звичайні речі. Він не знає, як робити. На прикладі висипає рис в раковині. Висипає рис такий, який ще, ну, сирий, не зварений. Макарони, це все просто сітку віддвигає і засипає. І колись я прокинулася зранку, а вся раковина в цих шматках їжі, в рисі. Я заглядаю, ну, в дірочку цю, в злив і бачу, що воно прям доверху забито все. Цей випадок потім за собою не прибирає, залишає їжу, вона 2-3 дні стоїть. Їжа стоїть 2-3 дні, починає воняти. І ми йому зробили зауваження. Декілька разів робили те зауваження. Я зрозуміла, чому я намагаюся не в місті записувати відос, тому що треба по сторонам завжди дивитися. <laughs> То в ту, то в ту сторону, бо машини їздять. Так, цей наш сусід, він погано себе вів, залишав після себе бруд. Ми жалілися господарці квартири. Ну і з ним, звичайно, що розмовляли, там час від часу казали, що прибери за собою, там ще щось, ну таке. Потім І ще найголовніше, він палить в кімнаті. Звичайні цигарки просто бере і палить. І добре, коли в тебе є балкон чи вікно, яке виходить на вулицю, ну роби там, що хочеш, у вікно твої справи. Але в нього вікно виходить на балкон, на, ну, як лоджія, як сказати правильно, там у нас стоїть пральна машинка, ми в тій кімнаті, хто з нами вже давно, ми в тій кімнаті з Алісою жили. Я, можливо, для вас покажу ту зону, куди виходить його вікно. І він палить, і цей весь дим йде в квартиру. У нас є двері на балкон. І він їх почав зачиняти. Ну, напевно, для того, щоб дим не йшов в квартиру. Але він каже, не тому він їх зачиняє, а тому, що йому спекотно, вікно в нього виходить не на вулицю, повітря немає, протягу немає, і тому він зачиняє двері на балкон, і таким чином його вікно – це єдиний так би вхід для повітря, для вітру, і відчиняє двері. Двері його відчинені ми ніколи не бачили, він завжди там зачиняється, закривається, щоб його не бачили, щоб він міг курити, палити собі спокійнесенько. Тож, а якщо він закриває двері на балкон, а це вихід з кухні на балкон, то коли заходиш на кухню, там також немає повітря свіжого і можна задихнутися, тому що зараз нереальна спека. Тож почався скандал, так скажемо, що йому почали казати: не зачиняй двері, а він каже, що мені треба, щоб були ті двері зачинені, і господарка квартири прийняла таке рішення просто зняти ці двері. Він приходить додому, двері зняті, він не може їх зачинити, і починається скандал, і він же ж не дзвонить господарці квартири і не питає, що сталося. Він біжить до нашої сусідки, до тієї сусідки, у якої просив їжу, бо не було що їсти, просив гроші, бо не було грошей, ну, <laughs> зрозуміло. Тобто вона йому допомагала час від часу, він біжить до неї і починає з нею сваритися. І там вже перейшли вони на особисте, почали там обзивати один одного. І все закінчується тим, що він біжить на неї. Вона стоїть, ця моя сусідка, в своїй кімнаті, відчинені двері, і вона спілкується з ним через ці двері. Він біжить на неї, а вона кричить і майже вже заходить в її кімнату, а в неї там дитина, дві дитини і мама. І вона кричить йому: вийди, вийди з моєї кімнати. Я це записала на аудіо, тобто, ну, я не записувала обличчя, нічого, бо це не можна, але аудіо я записала, думаю, може це знадобиться. І вона викликала поліцію. Там також історія з цією поліцією. Подзвонила вона в якусь там типу чи національ, чи що, вони сказали, ми не займаємось цим питанням. Тоді вона подзвонила в 112, викликала. Зараз треба дорогу перейти. То треба в кафешці сідати і розповідати.
Подзвонила вона в 112, викликали поліцію і через 5 годин, 5 годин не їхала поліція. Сусідка знову подзвонила туди і каже, що таке, я викликала, а вас немає досі. Допомоги немає досі. Я кажу, вже б могли вбити, розчленити та залишки твої по Аліканте розкидати. А поліція не їде. І коли вже вона останній раз подзвонила, то дуже швидко, там якісь хвилини лічені, і прийшов наряд. Прийшла поліція, постукали до нього і почали з ним спілкуватися. Так от у нього є проблема. Коли щось стається, він дуже такий агресивний, такий дуже діловий, завжди каже, що зараз я подзвоню своїй мамі. Йому 20 там з чимось років, 23 чи 24, щось таке. Я подзвоню своїй мамі. І колись вже була ситуація, як ми йому казали, що він погано себе веде і нехай виїжджає, бо він нам заважає жити нормальним життям. Його мама сказала, що ми проти нього, і вона піде в поліцію, буде на нас писати там щось, тому що ми його пресуємо. Що?
Мне просто не влезет.
Побігли. Тому що ми його пресуємо. І оце зараз була та сама ситуація. Поліція стукає йому в кімнату, він відчиняє двері і каже їм, що я зараз подзвоню своїй мамі. А вони кажуть: ні, чоловіче, ти не будеш дзвонити своїй мамі, ми будемо розмовляти саме з тобою. Ну і все, поговорили вони, щось він там їм наплів, що така ситуація між ним та цією сусідкою склалася. Також поговорили з сусідкою, з її боку почули інформацію. І що сказали? Як висновок, що сказали? Що так як він її не чіпав і пальцем, просто він забіг в її кімнату, кричав, то вони не можуть нічого з ним зробити. Вони з ним просто поговорили і все. Якщо б він її вдарив або штовхнув, ну щось таке зробив фізично, то вони б могли його там чи забрати, ну щось зробити. А так нічого. Але ми зробили висновок, що дуже добре все ж таки, що вона звернулася. Так один раз, другий, третій звернеться, і потім щось йому та й зроблять. Бо він щось наче як вживає. Знаєте, він час від часу то взагалі ні з ким не розмовляє, то дуже агресивний, то дуже балакучий, щось з ним не так. І вже ми боїмося з ним жити. Ну, поки що він з нами живе, і ще місяць, напевно, в нього є контракт, а далі вже йому написала господарка офіційного листа, що продовжувати контракт йому не буде. Тому Йдемо. Тому така історія. Отакий в нас є сусід. Це до того, що <laughs> якщо у вас немає там грошей винаймати квартиру і ви хочете жити і винаймати собі кімнату, то майте на увазі, що дуже треба обережно з цим, дуже треба дивитися, які люди будуть жити. І в нас дуже багато сусідів. Не обирати таке житло, де дуже багато кімнат і можуть з вами мешкати. От з нами зараз, наче як 11 чоловік живе. Не обирати такі місця. Дивитися на це і звертати увагу, краще жити в меншій кількості приємних людей. Також треба звертати саме, які люди живуть. Хоча там можна на перший погляд і не зрозуміти, хто є хто. Він також, наче на перший погляд, нормальна людина. А як висновок, отаке гімно. Ми прийшли з Алісою в El Corte Inglés, зараз rebajas, розпродажі. І хочемо подивитися просто, що є. Ну, Аліса дуже любить сюди ходити. І хочу сказати, що я створила телеграм-канал, кому цікаво, підписуйтесь, там я буду <laughs> додавати те, що ви не побачите на YouTube. Я вже всюди цю інформацію написала. Для мене це щось новеньке, я не знаю, як там публікувати ще, ну, розбираюся поки на цій стадії, як правильно публікувати, що там є, оті кружечки там і таке інше. Також можна обрати якийсь формат тексту різний. Буду думати, що я буду там робити. Мені цікаво навчитися там. Наверх поїдемо чи ні? Навчитися там, ну, вести свій канал. Отак, тому кому цікаво, я обов'язково в коментарях. Що ж в мене таке сьогодні з волоссям? Я обов'язково в коментарях прикріплю посилання, і в дописах також вже є посилання на наш телеграм-канал. Тож підписуйтесь, буду дуже рада бачити кожного. Аліса, ну повернися, покажемо, який в тебе лук. <laughs> Але сумку не вдягнула Аліса ту, яку ми купили, шопер. <coughs> У мене першить горло після цих кондиціонерів. Дивіться, тут знижки такі: мінус 20, мінус 30, є мінус 50, там бачу по 10 євро якісь футболочки гарнесенькі. Аліса мене загубила. <laughs> Каже, ти мене загубила. Аліса хоче собі довгу юбку, і ми тут з нею дивилися ту довгу юбку. Коштувала вона 60 євро. А де вона? Уявляєте, розкупили все. Тут? А, ось так ця юбка.
А ну. Вона не в розпродажі, ні? Немає? Ні. А, 56 євро. 56 євро. Уявляєте?
Сколько?
М? А скільки? Зараз курс вже виріс, я на сьогодні не знаю навіть. 49,73 був останній раз. Дуже хочеться, їй каже, що зараз дуже модно. А, ой, клас! Мені також така подобається.
Сколько она стоит?
Ця 20 євро коштує, але гарненька. Подивіться, яка класна, модна.
А це сколько?
Ану, одягни на себе. Мені подобається дуже. Але в мене немає 20 євро на кепку, тому клади її, дуже гарна просто.
Сколько? У тебя есть?
А 20 євро це скільки? Це майже 1000 гривень.
А тебя сколько?
А в мене немає на кепку, в мене є на їжу.
Не, ну это сколько?
Катаємось з Алісою на ліфті. <laughs> Дивіться, який тут вид відкривається. Вон там море. Це що зверху? О, мама. <laughs> Біжимо. А я ліфт викликала, він приїхав чи ні? Я не знаю. Тут спортивний одяг. Ми з Алісою. Ну, ходімо. Ми щось, знаєте, ми обдурили тренажерний зал, ми купили абонемент і в нього не ходимо. <laughs> Треба піти подивитися, чи готове моє тіло, чи ні. Що, донь, куди підемо?
Да, наверху вообще
Наверх? Ой, тут немає музики, так класно. Дивіться, все для рибалки. Угу. Плащ.
Зачем такие костюмы?
Ну, щоб, якщо дощ йде, воно, напевно, не промокає. Не знаю я. Рукавички різні. Та треба вам ці рукавички, ходімо далі. А ну зараз зачекай. Оце ми Жені в тренажерний зал купили щось типу такої футболки. 8,39 тут.
А зачем она такая?
Оце зараз зі знижкою. Так, 12 євро. Ні, це типу, напевно, на купальник одягати і ходити. Просто якийсь шалений вибір купальників різних форм. Також знижки на них, мінус 30, мінус 20 бачу. Я не дуже люблю <laughs> такі магазини, тому що я коли навіть 2-3 таких є, 2-3 полички і висять купальники, я плутаюся, і я не знаю, що мені обрати, не можу ніяк зібратися. А тут просто можна очі зламати.
Різні моделі, різні, різні. Треба набирати і йти міряти. А оце мені подобається. Ну, це ще посередині не дуже. Оця така штука якась рожева. Але модель, дивіться, гарнесенький такий.
Ну, если что, то я хочу попробовать.
Що ти хочеш?
Типа я хочу попробовать.
Ну, покажи, де який.
А ты выключи.
А, виключить. Ну, зараз я швиденько покажу, а де він, в якій стороні знаходиться.
Ну,
Там? Ну, добре, зараз ходімо, ще трішки покажемо, що тут є. Різні кольори, різні форми. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Томі, от мені подобається, дивіться, мінімум взагалі, ніяких ось цих цвіточків, квіточок. Дуже гарно. Така краса в простоті. Це нам з Алісою сподобався ось такий купальник.
давай завтра купим.
Дуже гарний. Пальма, дивіться, яка тут ціна. Де? 62,93.
Может, это мало, да?
Це зі знижкою, а так 90 євро. Гарний прям.
Ну, это типа мало, да? Для испанцев.
То ну це ж якась фірма Dolores Cortez.
Ну, это мало, да? А, я думала, мы уже идем.
А куди ми йдемо?
А вот такой.
Чуєте, що каже Аліса мені?
Такой.
Ну, типу, 8 чи 90 євро це ж нормально, це ж нормально. Це ж нормальні ціни, просто ми бідні.
Ну нет, ты же сама говорила.
Я казала.
Да, вот этот, мам. А давай вот этот посмотрим.
Ой, щось гарнесеньке. Ви зрозуміли, просто ми бідні. То не ціни, ну, а так і є, правильно. То не ціни великі, то просто ми бідні. Як то кажуть, якщо тобі здається, що все навкруги дуже дороге, то просто ти мало заробляєш. І все. Якщо ти зможеш більше заробляти, то не таке вже все і дороге, да?
Вот, мам.
Так, оце ж в цих костюмах йдуть на парадах. Ні, не треба руками чіпати. Там є он тканина. Десь була ціна. Бо мені було якось цікаво, скільки ж коштують такі костюми. І я подивилась, я думала, що більша ціна. Можливо, просто це тут дешеві варіанти, а взагалі, ну, можна подивитись, 295 євро. Цей образ. Гарно, Аліса колись казала, що хоче <laughs> пройтись в такій сукні. Бо є взагалі дуже так дорого все виглядає, багато прикрас, і тому, щоб, напевно, зібрати образ, то виходить, що дорого. Ось брошки всякі.
Гарно. На асфальті можна, напевно, яєчню смажити. Я не хочу їсти, їж.
Не-не-не, подожди, я хочу подивитися.
Потримати. Купила Алісі морозиво, дуже вона полюбляє цієї фірми. І біля El Corte Inglés є, ну, цей кіоск, навіть то не кіоск, як машинка така, в якій продають.
Фудкарт.
А?
Ну, типа как фудкарт, наверное.
Фудкар?
Или мороженое кар. <laughs>
Ну, щось таке. І тільки там ми бачили, що є топінг. Ну, Аліса бере з молочним шоколадом. Сьогодні взяла ще, типу, таке лотос, як печиво, дрібненьке таке. І дубайський шоколад, такий соус з пістачо, фісташками і, ну, як дубайський шоколад. Тільки там, тому що на інших точках ми були. Дуже важлива інформація. <laughs> В Аліканте. Може, хочете скуштувати це морозиво йогуртове. Дуже смачне, нам подобається. Одне з найкращих морозив. І якщо середній береш, то три топінги йдуть і можеш обрати, який хочеш. Їх там багато. Є просто з фісташками, молочний шоколад, горішки, frutos secos, сухі сухофрукти. І також фрукти просто свіжі. Арбуз сьогодні бачили, виноград і таке інше. Що хотіла сказати? Сказати новину. Ну, це взагалі не те, що щось новеньке, але, ну, про це треба знати. І, ну, щоб таких ситуацій не склалося. Нещодавно, я не знаю, в якому місті, бо не було написано в новині, дівчинку 2 років залишили в машині, так як дуже велика спека, вона померла, задихнулася в тій машині. Ой, у мене голова закружилась. Ходімо тут повернемо. Я не хочу йти біля цих ресторанчиків. І там в коментарях я бачила, що почали щось вигадувати, що робити в такому випадку, що люди залишають дітей і йдуть. Навіть <laughs> хочуть зробити якийсь сигналізатор того, що коли ти виходиш з машини, щоб сигнал давало, що ти дитину там забув. Хоча я не знаю, як можна забути дитину і піти. Я знаю, що просто залишають дітей, можуть в магазин вибігти, дитину залишити в машині. Але ж закривають вікна, двері і немає чим дихати. І із-за того, що дуже спекотно, машина нагрівається, повітря немає, і дитина просто там, ну, вариться, задихається. Отака історія. Тож треба не забувати про це і не залишати дітей маленьких. Та й взагалі нікого не залишати, бо буває, то собаку залишають, також така ситуація. І вже я також читала таку новину, що дитину рятували. Чи дітей.
Я не знаю навіть, що говорити далі. Купила Алісі оцей середній стаканчик.
Да ну, мам!
Просто, ну а як так можна? Нащо я його купую? Купи маленький, не хочу доїдати. Я також не хочу. Тож, бережіть себе, бережіть своїх рідних, не залишайте дітей в машині, нікуди не йдіть без них. І
И никогда не покупайте средний стаканчик своим детям.
<laughs> ніколи не купуйте середній стаканчик морозива своїм дітям. Та я ж знаю, що Аліса їсть маленький. Кажу, маленький, ні середній. Тепер я несу, а мені шкода викидати. Отаке, знаєте, натура. Ото тому буває, знаєте, як люди товсті і доїдають завжди. Бо нас в дитинстві заставляли, що доїж, доїж, та ложечку, та трішечки. Та я ж купила це, зараз Алісі кажу, я ж купила тобі, гроші на це витратила. А вона каже, я не хочу, я не буду. От правильно, не хочеш, не їж. Або купуй маленький стаканчик. А з мого боку казати доїдай, ото потім, вже коли виростають люди, <laughs> все доїдають. І я не люблю, коли я залишаю, ну, в тарілці їжу, я завжди доїдаю її. Хоча я вже не хочу, а так не можна робити, тому ми і переїдаємо. Так, все, всім гарного настрою, чудового вечора, мирної, тихої, спокійної ночі, дня. Взагалі мирного неба над головою нам усім. До зустрічі.
Мирного неба.
Всім всього найкращого, до зустрічі у нових відео.